Платформа FEET BOARD дуже проста в використанні. Вона складається з шести деталей і зібрати її зможуть навіть діти. Наша платформа має дві частини – під праву і під ліву ногу. Також на кожній частині ми маємо чотири кольори, які у нас є на картках з завданням. Завдання може бути перекат, присідання і утримання баланса на одній нозі. А зараз спробуємо разом. Перша картка у нас з завданням перекати синій-синій чотири рази. Картки ми кладемо перед собою. Стопи та ставимо на синій-синій. Пам'ятаємо, що завжди великі пальці у нас тримають напрямок прямо. І робимо перекати. Вперед, назад – це один. Вперед, назад – два. Вперед, назад – три. Вперед, назад – чотири. Наступне завдання у нас присідання рожевий-рожевий шість разів. Ставимо стопи на рожевий-рожевий, великі пальці дивляться точно вперед. І сідаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще одне завдання у нас є тут – це утримання балансу на одній нозі. Жовтий колір. Знаходимо стопою жовтий, розкриваємо руки як крила і тримаємо баланс. п'ять, чотири, три, два, один. Чудово! І якщо у тебе вже гарно виходить виконувати завдання по карткам Basic, можна переходити до карток Advanced. Вони відрізняються тим, що ми маємо не перекати, а підйоми на півпальці, і під кожну ногу маємо різні кольори. Давай спробуємо. Права нога жовтий, ліва рожевий. Шість підйомів на півпальці. Кладемо картки перед собою, знаходимо колір. Пам'ятаємо, що великі пальці завжди тримаються вперед і допомагаємо руками підійма-, підніматися на півпальці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступне завдання у нас присідання. Права жовтий, ліва синій. Чотири рази.
Знаходимо колір, великі пальці точно вперед. Пам'ятаємо, що нога, яка у нас позаду, вона просто піднімає п'яту над поверхнею. Один, два, три, чотири. Я бажаю тобі гарних тренувань.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.